Вітаю вас, дорогі учні! Я пані Людмила. Запрошую вас на урок «Пізнаємо природу». Тепер глибоко вдихніть і видихніть. Ви коли-небудь задумувались, навіщо ми дихаємо? Навіть фантастичному герою книги Джоан Ролінс Гаррі Поттеру під час тричаклунського турніру для того, щоб врятувати своїх друзів, потрібно було цілу годину знаходитись під водою. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що таке дихання, як дихають організми та яке значення має цей процес для рослин і тварин. Тож вперед! Чому всі живі істоти дихають? Дихання – це сукупність процесів, що забезпечують надходження до організму кисню, окиснення поживних речовин, вивільнення енергії у клітинах та видалення вуглекислого газу з організму. Процес дихання можна порівняти із згорянням дрів у пічці. Дрова можуть обігріти домівку лише під час горіння, а для цього потрібний кисень. Їжа – це дрова для організму. Для горіння їжі теж потрібен кисень, оскільки саме завдяки йому відбувається окиснення органічних речовин та виділення необхідної для організму енергії. Отже, основна функція дихання – вироблення енергії за рахунок окиснення речовин, отриманих організмом з їжею. Основні етапи дихання такі. Перший етап – надходження кисню до організму, другий – транспорт кисню до клітин, третій – клітинне дихання або окиснення, четвертий – транспорт вуглекислого газу від клітин, п'ятий – видалення кінцевих продуктів дихання. Як дихають рослини? У рослин немає спеціальних органів дихання. Дихають всі частини рослини – листя, стебло, бруньки, плоди і навіть корінь та насіння. Найбільше кисню потрапляє в рослину через листки. У більшості наземних рослин на нижньому боці листка є спеціальні отвори – продихи. Вони являють собою щілини між двома клітинами, які можуть збільшуватись або зменшуватись. Через продихи в листок надходить кисень, видаляється вуглекислий газ, випаровується вода. Під час дощу продихи закриваються, а от у водних плаваючих рослин продихи знаходяться на верхньому боці листка.
Порівняймо процес фотосинтезу та дихання у рослин. Під час фотосинтезу рослина вбирає з повітря вуглекислий газ, а виділяє кисень. А під час дихання рослина використовує кисень і виділяє вуглекислий газ. На відміну від фотосинтезу, рослини дихають в будь-яку пору доби, але використовують вони набагато менше кисню, ніж виділяють під час фотосинтезу. Фотосинтез відбувається лише за наявності світла, а дихання упродовж усієї доби. Фотосинтез і дихання – це два протилежні процеси. Можна легко довести, що в процесі дихання рослина поглинає кисень. Якщо кімнатну рослину щільно накрити скляним ковпаком та поставити її у темне місце, потім через кілька діб швидко поставити під скляний ковпак, яким накрита рослина, запалену свічку, ви зможете переконатись, що свічка швидко згасне. Це пояснюється тим, що в темряві процес фотосинтезу не відбувався, а рослина дихала та поглинала кисень. Без кисню горіння не відбувається. Дихання тварин і людини відбувається в три етапи. Зовнішнє, ще називають газообмін, оскільки відбувається обмін дихальних газів, кисню та вуглекислого газу. Транспорт газів здійснюється кров'ю. Внутрішнє дихання відбувається в клітинах, тут поживні речовини розщеплюються і вивільняється енергія. Загальне рівняння клітинного дихання науковці записують так. Які ж особливості дихання тварин і людини? Тварини дихають різними органами. За органами дихання розрізняють шкірне дихання у багатьох червів, трахейне у комах, зяброве у риб, легеневе у птахів та ссавців. Дихання людини відбувається за допомогою дихальної системи, яку утворюють повітроносні шляхи – гортань, трахея, бронхи та органи газообміну – парні легені. Отже, давайте підсумуємо те, що дізнались про дихання. Кисень необхідний для життя всім організмам. Вони дихають, щоб отримувати енергію, необхідну для життя. У процесі дихання окиснюються поживні речовини, у клітинах вивільняється енергія. У рослин немає спеціалізованих органів дихання. У листку є продихи, крізь які під час дихання надходить кисень та видаляється вуглекислий газ. Тварини мають спеціалізовані органи дихання, які тісно пов'язані з органами кровообігу. Деякі тварини дихають усією поверхнею тіла. Більшість водних тварин дихає зябрами, а тварини суходолу – легенями. Тепер ви добре розумієтесь на особливостях дихання рослин і тварин. Дихати – це означає жити.